Радіостанція з джерелом живлення, вона має можливість підключитися до телефонного апарата військового і на декілька кілометрів можна керувати радіозв'язком.
Пан Віктор показує виготовлену ним радіостанцію, яка сьогодні поїде на фронт. Каже, пристрій дбає про безпеку військових, бо ж має дистанційне управління.
Тобто там, де є випромінювання, туди обично прилітають, як кажуть воєнні. Ми можемо на кілометр, на два, на п'ять віднести в сторону, і телефонним апаратом бійці можуть користуватися. Це одне. Друге, також є можливість заряджати її від десяти до тридцяти вольт любою напругою.
За допомогою станцій, які виготовляють черкащани, бійці з різних підрозділів можуть спілкуватися між собою. Створює такі пристрої пан Віктор разом у команді з інженером Петром. Радіостанції не єдина їхня допомога військовим. Ще працюють над павербанками.
Від одного нашого павербанка можна приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять або більше штатних акумуляторів зарядити. Був випадок, коли хлопці на одному такому акумуляторі п'ять осіб дванадцять днів протримались. Це і телефони, і планшети, і радіостанції.
Завдяки акумулятору можуть працювати і старлінки.
І він зроблений з консерв так називаємих автомобілів Nissan Leaf. На сьогоднішній день він получився дуже простий, але дуже енергойомкий.
Волонтер Віталій Терьохін вже вчетверте за місяць замовляє в майстрів павербанки для захисників. Говорить, вони невеликі, зручні і вміщаються в звичайний рюкзак.
Ця техніка їм корисна тим, що вони довго тримають заряд. Тобто це ж ну, не маленький павербанк, а можна заряджати неодноразово і рації, і квадрики. Тобто все працює.
Іван військовий. Став на захист країни відразу після повномасштабного вторгнення. Сучасна війна технологічна, тому потрібно, щоб все працювало безперебійно, зазначає чоловік.
Генератор має недоліки, він гуде і споживає, по суті, там норму бензину. Зарядити пристрій десь в тилу, вийти на завдання, попрацювати сутки двоє, повернути, знову зарядити. Сучасна машина дозволяє вести сучасну війну.
Черкаські майстри працюють кожного дня, щоб допомогти захисникам, розповідає Віктор Горобець. За це військові віддячують їм шевронами. Близько двадцяти таких вже прикрашають кабінет. Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.